Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А що ж ми з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Правильно, це кульбабка. Кульбабка – це не просто квітка, це цілий світ. Вона може бути яскраво жовтою, як сонечко, а може стати пухнастою білою, як кулька. Ця квітка дуже любить тепло і світло, тому вона завжди повертається до сонця. А ще кульбабка – це чудові ліки. Соком з рослин змащують мозолі, бородавки, вугрі. А ще найцікавіше, що кульбабка може рости майже скрізь, навіть там, де здається, що нічого не може вирости. Вона дуже невибаглива і може знайти собі місце навіть у маленькій тріщині на асфальті. Дітки, тому я сьогодні вам пропоную зробити свою кульбабку. А для роботи нам з вами знадобиться пластилін зеленого та жовтого кольору, стека, дощечка та кольоровий картон. Беремо зелений шматочок пластиліну, ділимо його стекою на три шматочки. Це в нас буде стебло та листочки. Далі ми беремо наше стебельце, викладаємо на кольоровий картон та придавлюємо його пальчиком. Так само ми робимо і з листочками. Беремо жовтий пластилін та скручуємо кульку, а потім добре притискаємо до кольорового картону. Стекою ми з вами зробимо невеликі надрізи. Обертайте картон так, як вам зручно. Ось така кульбабка вийшла в мене. А на сьогодні все. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення! Дякую за увагу!